Пікетувальників близько двох десятків. Це підприємці з ринку. Сьогодні вони мали б торгувати своїм крамом. Замість того прийшли сюди. Хочуть, аби їх почули.
Когда нас почують, що помимо кооператива майбутнього є ще люди, які не підтримують, які залякані, що якщо вони не підуть на цей суд, або якщо вони вийдуть на роботу, то вони не получать там містов. Хто займається цим розподілом містов, я не розумію.
Блокували вулицю Петропавлівську періодично. Час від часу пропускали приватні автівки та пасажирський транспорт. Ті, в яких не було часу чекати, шукали об'їзні шляхи.
Этого надо движение перекрывать, чтобы сейчас машины ездили там, где люди ходят.
Віце-мер Сум, що прибув на місце, акцію протесту коментує так.
На даний час я не розумію, які їх вимоги, тому що, ну, крім того, що кажуть, що зараз ринок сьогодні вихідний і двері закриті, оце головна вимога. Декілька людей, які, я так розумію, що, мабуть, вони кимось зацікавлені, і, звичайно, що люди, ви бачите, ну, просто кидають якісь звинувачення незрозумілі.
Загалом рух перекривали впродовж години. На завтра ж активісти обіцяють нову акцію.
Підемо, мабуть, до мера додому, возле під'їзду розложимо наші торгові міста і будемо працювати там, доки не вирішиться проблема.
Ірина Касьяненко, Віктор Лапченко. На часі новини.